Доброго дня! Продовжуємо вивчення DataViz.io. Продовжуємо з аналізу чеків, заходимо в Chrome. В адресному рядку вводимо bi.dataviz.io, натискаємо Enter, вводимо логін, вводимо пароль і натискаємо кнопочку «Вхід». Так, завантажується аналітика. У мене зараз 11 магазинів, я виберу зараз тільки один. Так, зараз завантажиться. Отже, я вибираю один магазин. Для прикладу візьмемо Універсам. Так, кладемо галочку, нажимаємо «Вибрати». Отже, Універсам. Аналіз. Ми опинилися на панелі управління. Для того, щоб зайти в аналіз чеків, ось тут в меню є пункт «Аналіз чеків». В цьому пункті меню, в цьому розділі аналіз проводиться виключно по чекам. Почнемо з динаміки попиту по чеках. Це графік, який показує попит, тобто кількість чеків по магазину. Так? Ось ми бачимо графік, це за попередній місяць. От, у верхньому правому кутку на графіку от, змінюються цифри. Це в нас кількість чеків по магазинах. В середу 1 квітня було 2017 чеків. Нижче графік по обороту. Також оборот по магазину. От, одна точка – це один день. І нижче ще один графік – середня вартість чеку по магазину. От, наприклад, там в один день, в одній точці, там понеділок 16 березня, середній чек по магазину був 39 гривень. От. Ось тут 3 квітня був середній чек 50 гривень. Це динаміка попиту по чеках. Наступний функціонал – це діаграми. От, клікаємо в меню на пункт діаграми. Ми цей функціонал вдосконалили вже відтоді, відколи почали працювати з Колосом, ми функціонал трошки вдосконалили. От. Ну, наприклад, візьмемо першу діаграму кількість чеків по годинах.
Ось ми бачимо. Діаграма показує, скільки було чеків по універсаму в 8 годині ранку, в 9 годині ранку, з 8.03 по 7.04, тобто за останній місяць в середньому. От. Також можна подивитися оборот. Оборот по годинах. Ось тут. Оборот по годинах так само. Або оборот по днях тижня. Оборот по днях тижня. Ось в середу в середньому оборот складає 349 448 гривень. Нижче можна подивитися кількість чеків по днях тижня і по годинах. Тобто, наприклад, в понеділок в 5 годині було 939 чеків. Період можна змінювати в самому верху. Можна встановити інший період, наприклад, там взяти не за останній місяць, а за останній тиждень або за останній день. Тоді треба брати з 7 по 7. І нажимаємо «Примінити». Ось зараз ми отримали діаграму по універсаму за 7 число. Тобто 7 числа о 8 годині було 48 чеків, в 9 годині було 9 чеків, в 10 10 чеків і так далі. Ну, тобто така загальна аналітика. Можна також додавати період для того, щоб аналізувати за декількома періодами одночасно. Ну, наприклад, візьмемо з 5 по 6, так? Нажимаємо Apply. Так, додати період. Так. І ось тут ми бачимо, що синім це в нас, синій стовпчик, це в нас кількість чеків по універсаму за 7 число, червоне це кількість чеків по універсаму з 5 по 6. От, можна дивитися по годинах. Тобто, наприклад, в першій годині 7 числа в універсамі було 206 чеків, а з 5 по 6 було 376 чеків. Так само можна переглянути і оборот, і кількість чеків, і середній чек, і так далі.
Ось так. Можна останній період вилучити, і знову ми будемо бачити тільки за один день. Ось. Ну, кількість чеків по днях тижня один стовпчик, бо це один день. Так, переходимо до наступного функціоналу. Це основні показники. Тобто це основні метрики, які рахує будь-яка бухгалтерська програма. Ось ми ці метрики звіряли з вашою програмою 1С, все сходиться. Тобто по вашому магазину можете переглянути середню кількість товарів в чеці, загальну кількість чеків, середній оборот в день, середній чек, загальний оборот і середню кількість чеків в день. От, ми дивимося за 7 число, от, і можна подивитись за поточний період і за минулий період. Тобто зараз ми бачимо за 7 число, минулий період – це 6 число. От, і яка різниця в періодах? Тобто в порівнянні з 6 збільшились показники, от, оборот збільшився на 26 тисяч гривень, що не дивно, тому що йде Пасха, люди скуповуються, от, і з цього збільшується кількість продажів. От, це основні показники. Категорійні менеджери і маркетологи можуть бачити показники по всіх магазинах і порівнювати їх. Ну, ось це ось такий функціонал по аналізу чеків. У нас залишилося ще 3 пункти, вже продовжимо на наступний раз. Всім дякую за увагу і приємного користування.